Так, друзі, привіт. Масло Silkolene. Компанія Великобританії, яку викупила німецька велика компанія по виготовленню мастил. Ось, масло дуже хороше і дуже себе зарекомендувало в Великобританії. Мій знайомий е, товариш із Великобританії, е, досвідчений гонщик, е, має також друзів із Англії, які е, займаються гонками, механіки, які навіть участвували в Britain MotoGP, в Острів Мен, траса Т Т, тобто Trophy Race, гонки дуже знамениті на весь світ. І вони, по його словах, також використовують масло Silkolene. Ось, він сам користується маслом десять років, у нього також є е, мотоцикл зет ікс дванадцять, е, дуже який любить хороше масло, і він нещодавно придбав собі новісічки зет ікс чотирнадцять п'ятнадцятого року, чи чотирнадцятого, точно вам не скажу так, но факт того, що мотоцикл новий і з повним фаршем, і він постійно використовує Silkolene е, десять на сорок. Це е, синтетичне е, масло, но не повна синтетика. Тобто там ще є в Silkolene е, приставка плюс, тобто так як повна синтетика, але вона чуть відрізняється по ціні, ну буквально там в триста гривень, якщо на українські гроші це взяти. Ось. Е, у мене виникло було, як би сказати, бажання також звернутися до українського представника цього масла і запитати е, таку річ, тому що я за своїм власним спостереженням виявив, що е, в Україні в цьому офіційному магазині Silkolene ціна дещо відрізняється від, від європейського ринку чи навіть ринку США. Ну, як ми всі знаємо, що е, Європейський Союз чи е, ринок США, він не має кордонів, там немає, можна сказати, митної е, ставки. У нас Україна – це держава з такими трошки причудливими законами, всі це прекрасно знають, і дуже сильно зажатою митною ставкою. Тобто митниця є, через яку все проходить і потрібно платити податки і тому подібне. Тобто сплачувати мито, який, товар, який в'їжджає, припустимо, з Європи. Да? І виникало би питання, що якщо е, ціна, то есть, яка є в Європі, мала би бути дорожче в Україні ще там на певний процент, тому що в нас є мито і тому подібне. Но чомусь на нашому е, офіційному сайті українському е, ціни менші, ніж європейські, ніж великобританські і ніж США.
Я поспостерігав на сайтах е, іноземних, там особливості саме більше на eBay, тому що eBay самі менші ціни, так як дає роздрібні. Вот, е, тоді я звернувся до е, магазину цього, до офіційного, до менеджера, до керівника магазину, написав йому лист із таким зверненням. Зараз я вам продемонструю. Так, ось мій лист. Я, звісно, кину це все та якби в опис повністю, ну, всю, все процитую. Так, я пишу йому лист. Ось він знизу, це так як перше, йде догори, його вже відповідь. Далі, от, моє, е, тобто, ось я пишу мій мейл, мій номер телефону. Можете його перевірити, що це я. Вот, даже коли я писав, то есть чотирнадцятого січня. Вот, є моє, е, типа, так якби, е, моє повідомлення. Привіт! Чому ціна самого дорожчого масла Silkolene шістдесят доларів, це сорок два фунти в Україні, коли в Англії, де виробляють це масло, чи принаймні головна квартира цього підприємства, там ціна сімдесят доларів або п'ятдесят фунтів в переводі? Це моє було питання. Тобто, що в Україні дешевше, ніж, припустимо, в Євросоюзі, хоча там нема ніяких кордонів і митних, як би сказати, перешкод. Потім ще раз, плюс у нас митниця і дебільні закони, із податками величезними. Так у чому фішка? Чому ж на масло в Україні дешевше, ніж в Європі? Чи це не масло відповідної європейської якості у вашому магазині? Я задаю таке якби, ну, питання провокаційне. Ось ссылка на eBay Великобританія. Зараз нажимаю на цю ссылочку. Вот eBay Великобританія пише From United, United Kingdom, ну, Kingdom, коротше, ви мене зрозуміли, сімдесят чотири долари. сімдесят доларів, тобто в середньому сімдесят доларів за чотири літри ось такого Silkolene е, з приставкою плюс. Тобто, що це Silkolene, воно типу повна синтетика. Повна синтетика. Ось, е, ну, потім е, я написав йому, що я маю можливість спілкуватися із гонщиками Англії, тому, я, тому моя інформація достовірна щодо цін в Англії. Прошу, дайте обґрунтовану відповідь. Тобто, щоб він мені обґрунтовано відповів. Е, що ж, через день, буквально, десь, ну, там зранку прийшло повідомлення і відповідь офіційного магазину Silkolene Україна.
Зараз е, ми прочитаємо. Ось це вже відповідь на нього. Е, от бачимо Fuchs, це той, е, німецька компанія, яка викупила Silkolene Великобританії. Тобто, от так зараз називається, називається Fuchs Silkolene. Компанія е, кому? Олегові, тобто мені вчора, от, тобто, ну так, в, в обід. В обід відправили мені після обіду. От, пише мені: доброго дня. Е, дозвольте подякувати вам за те, що цікавитеся продукцією Fuchs Silkolene. Ваша зацікавленість дуже важлива для нас. І, як керівник інтернет-магазину, я попробую пояснити ситуацію якнайповніше з тією інформацією, якою, власне, володію. Тобто людина, що знає, як то кажуть, по цьому, так і каже. Ніякого, так якби, нічого більшого він має на увазі не скаже. То, що знає, то і каже. Компанія Fuchs Мастила Україна, тобто офіційний дилер Україна, є одним з багатьох структурних підрозділів групи компаній Fuchs Petrolub A G, головним, головний офіс якої знаходиться в місті Мюнхен, Німеччина. Це складна багаторівнева структура, до якої входять виробничі потужності, серед яких у тому числі заводи виробництва мотоциклетної продукції Fuchs Silkolene у Великобританії, нафтопереробні заводи, дослідні лабораторії і інститути, логістичні центри у Європі і по всьому світі, які дозволяють оптимізувати і певною мірою збалансувати витрати на переміщення готової продукції від ем, фабрики до магазину у будь-якій країні, де є представництво Fuchs Petrolub. Тобто, ну, так як це представництво і це багато іншого. Як бачите, схема роботи підприємства дещо відрізняється від схеми роботи продавця на eBay чи звичайної торгової точки: купив в найближчому складі за гуртовою ціною, продав у роздріб, отримав прибуток, заплатив податок. Тому просте порівняння ціни в лоба, тобто в лоб, ну так якби просте порівняння ціни по-хлопськи, отак сказав, не зовсім коректне. Вот така річ, думаю, ви мене зрозуміли. Із боку е, структура, із іншого боку, структура корпорацій дозволяє дещо диференціювати підхід до формування роздрібної ціни на різних ринках збуту продукції і дещо пристосувати кінцеву ціну до ситуації на конкретному ринку. Таким чином, гуртово-роздрібний прайс, за яким мають працювати постачальники продукції Silkolene в Україні, затверджується на початку кожного року керівництвом саме Fuchs Мастила Україна.
Допоки прайс на дві тисячі шістнадцятий рік не затверджено, наразі працюємо за прайсом дві тисячі п'ятнадцятого року. Згідно з цим прайсом, рекомендована роздрібна ціна на продукцію Fuchs Silkolene Pro чотири плюс десять на п'ятдесят чотири літри становить п'ятдесят вісім євро за е, крос-курсом до британського фунту, це приблизно сорок чотири фунти. Це на десять процентів відрізняється від ціни сорок вісім сорок дев'ять фунтів, за якою можна купити цей продукт у роздрібних продавців Великобританії. І кидає мені ссылку. Тобто, е, та ссылка, по якій я скоріше йому кинув цьому чоловіку, це є просто роздрібні магазини, грубо кажучи. Це є не офіційна точка продажу Silkolene, а була роздрібна Великобританії. Через то там десять процентів е, ніби дорожче. А він кинув е, мені, можна сказати, та як е, ну, щось, щось е, в смислі такого, як ось тут, що чуть-чуть типа нижча ціна, щось я так поняв. Ну, в такому смислі, типа ссылку. Тобто, виходить, що типа, він так якби кинув мені роздрібного е, торгівця в приклад, в приклад того, що от закладена ціна одна, але роздрібник бере, він ще заробляє десять процентів. Виходить з таким натяком, він так мені і каже. Е, міркування, з яких було встановлено саме таку роздрібну ціну для України, мені невідомо. Тобто він говорить, що він не знає, чому така роздрібна ціна в нас, тобто чуть-чуть менша, ніж в Європі. Він каже, я не знаю, но припускає. Можливо, це намагання вигідно конкурувати з продукцією інших виробників. Наприклад, з лінійкою триста ве від Motul. Можливо, відіграє свою роль е, звільнення продукції від місцевого П Д В при її експорті за межі Є С. Можливо, це намагання пристосувати ціну до е, платоспроможності українців, щоб не втратити ринок, який компанія вважає перспективним для себе. Нагадаю, мова йде про ринок, де середня зарплатня не перевищує двісті євро на місяць, і це без урахування податків та зборів. Тобто компанія дивиться, ага, скільки заробляє українець, приблизно вже встановлюють ціну, яка має бути, то значить, ну, з такого розрахунку. Типу. У цьому випадку прибутки, які компанія, можливо, недоотримує сьогодні, мабуть, мають повернутися так чи інакше у майбутньому. Але це лише моє власне бачення. Повторяюся, іншої інформації з цього питання, окрім офіційного затвердження прайсу за дві тисячі п'ятнадцятий рік, я не маю.
Далі, у будь-якому разі ви можете бути впевнені, що нюанси, міс-, що нюанси місцевого ціноутворення жодним чином не впливають на якість чи походження продукції Silkolene на українському ринку. Silkolene, який ви можете придбати в Україні, це те саме, що Silkolene обрали для себе переможці British Superbike Championship дві тисячі п'ятнадцятого, тобто британські чемпіони там дві тисячі п'ятнадцятого року, припустимо так, та Paul Brit Motorsports, тобто Brit це означає британські якісь спортивні компанії, мотоспортивні компанії. Це той самий Silkolene, що продається у Великій Британії, Сполучених Штатах, Німеччині, Австралії, Бразилії чи будь-де. Продукція імпортується офіційно у заводському пакуванні і щорічно проходить обов'язкову сертифікацію у відповідності до українського законодавства. Найближчим часом ми отримаємо, отримаємо новий прайс-лист на дві тисячі шістнадцятий рік. Всі ціни будуть перераховані відповідно цього прайсу і актуального курсу євро. На жаль, швидше за все, це буде означати підвищення ціни для нашої продукції, принаймні у гривнях. Тобто, вже якщо перерахують прайс на дві тисячі шістнадцятий рік, вже буде перераховано, тобто вже по курсу долара. Тобто вони закладають одну ціну на рік і все, вона не змінюється в євро. Розумієте? Якщо євро скаче, то тоді вже ціна скаче в гривнях, но в євроках вони не скачуть. Як заклали, от там він сказав п'ятдесят вісім євро за ось такий Silkolene, то він на цілий рік, за шістнадцять рік не встановлював таке. Тобто, от що він каже. Ем, от потім, сподіваюсь, моя відповідь була вичерпною та докладною. Якщо я можу бути чимось ще для вас корисний, прошу звертатись. Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю здоров'я та миру, спортивних та життєвих успіхів і незабутнього сезону дві тисячі шістнадцять разом із Fush Silkolene. Отаке. З повагою, Костянтин Усенко, керівник інтернет-магазину Fush Silkolene в Україні. Отак то. Тобто, отака то фігня. До чого я це веду? Тобто, наскільки людина пояснила ситуацію і навіть своїм припущенням тому, що це може бути. В чому може бути причина, чому в Україні коштує масло дешевше, ніж за кордоном. Тому що в Україні живуть бідні люди, і вони не хочуть втратити ринок, вони не, вони хочуть ціну завишати, і через це вони трошки зменшують ціну на масло. Но крім того, я ще роблю це відео для того, аби показати, яке має бути обслуговування клієнтів, сервіс, який має бути. Що я, простий пересічний громадянин, споживач, клієнт, просто написав своє повідомлення.
З такими легенькою претензією, та якби і з просьбою на об'яснення, а мені люб'язно, чітко, обґрунтовано все пояснило, і ще й після того сказали приємні слова і тому подібне. Тобто, от до чого ми маємо йти один з, один з одним. Тобто, ми маємо професійно розвиватися в Україні, йти вгору, так спілкуватися з один з одним, тоді буде все супер. Я просто ще, наприклад, не отримав жодного разу такої відповіді від якихось інших корпорацій, там, від Motul, від інших виробників. Ще було дуже хороша відповідь, це на iPhone. iPhone я спілкувався, але там не такий був професіоналізм в плані відповіді, там більше так, як то кажуть, по-нашому, але також було люб'язно щодо фірми, так якби iPhone, що пояснили мені з припущеннями, певно, що так, що так і тому подібне. Вот, і що я хочу ще підкреслити, що порівняти ціни iPhone і європейські в Україні практично ідентична ціна, не є менша. Вот, тому я не задавав такі вже там питання, ще щось. Вот, ну хоча можна це також буде якось перевірити. Звісно, я ще раз звернувся в Fuchs Silkolene Україна ще з одним повідомленням, більш таким е, компромативним, але я почекаю відповідь, якщо мені його дадуть, я тоді теж зачитаю вам і тому подібне. Я кину ссылку на цей магазин, кину повністю ось цю переписку з моїм запитанням, тобто цю відповідь. Ви собі зможете почитати. Тобто, на мою думку, перше моє враження і висновок просто супер позитивний щодо цієї компанії. Тому що друзі, які користуються Silkolene, кажуть масло во, компанія во. Плюс я ще переконався, що бачу і відповідь та же хороша, і магазин навіть сам построєний, оцей інтернет дуже, дуже вдало. Тобто все зрозуміло, чітко і понятно, все, тобто нічого ти не, не, не впустиш, знаєш, кому написати, як написати, де що подивитися і тому подібне. Тобто в такому плані. Тому, любі друзі, можете подивитися собі, хто зацікавлений в такому, хто хоче розвиватися в, в цьому плані і зробити свої певні висновки. Пока.